Немає зарплати – не буде перевезень. У Житомирі сьогодні стояли трамваї та тролейбуси. Працівникам трамвайно-тролейбусного управління заборгували близько шести мільйонів гривень. Погасити борг чиновники обіцяли до двадцятого грудня.
За пять месяцев мы их обещания только э, слушали, но их практически они их не выполнили. Поэтому людям надоело уже ходить голодными, людям надоело уже выпрашивать. Вот, и это уже радикальные меры.
Управління, на балансі якого перебуває двісті трамваїв та тролейбусів, обслуговує понад дві третини пасажирів міста. Поки цей транспорт стоїть, люди намагаються втиснутись у переповнені маршрутки.
Сьогодні прождала, я опоздала в поліклініку.
Місцева влада нарікає на центральну, мовляв, з регіонального бюджету вже виділили на розрахунки мільйон гривень, а решту має дати держава.
І на ці кошти ми розраховували, Т Т У розраховувало, і області, і, і ми. От. Однак надходження цих коштів до даного часу, от, скажімо так, їх немає по факту.
Працівники Т Т У пообіцяли завтра влаштувати пікет під міською радою та обласною адміністрацією. Вони переконані, свої гроші до Нового року не побачать і погрожують залишити житомирян без транспорту на новорічно-різдвяні свята.